Безкоштовне ветеран таксі розпочало роботу у Тернополі. Такий транспорт розрахований для військових, які після отриманих поранень не можуть комфортно пересуватися містом. Цей проєкт – ініціатива громадської організації «Молодь з місією».
Ми як суспільство, ми як організація «Молодь з місією», ми вирішили, що ми маємо взяти відповідальність за військових, які повернулись, так само, як вони взяли відповідальність, захищаючи нас. І зараз поки, ну, зараз багато є хлопців, які, ну, з різних міст України проходять лікування, і їм потрібно туди-сюди десь переїхати, і, ну, ми готові надавати безкоштовно такі послуги, просто проявляючи любов і повагу до нашого війська.
Мікроавтобус для перевезення маломобільних воїнів організація придбала за кордоном. Іноземні партнери облаштували в авто ліфт, який може підіймати близько трьохсот п'ятдесяти кілограмів ваги та усе необхідне для зручної поїздки військового.
Ми його, до речі, ну, вже купили таким. Він має спеціальні кріплення всередині для того, щоб зафіксувати інвалідний візок. Він має також ліфт, який піднімає, піднімає людину всередину.
Викликати ветеран таксі можна за телефоном нуль дев'яносто шість дев'ятсот одинадцять тридцять три п'ятдесят п'ять. Водії, які возитимуть військових у необхідне їм місце, працюватимуть позмінно. До слова, зараз організація у пошуку водія, який готовий допомагати на волонтерських засадах.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.